Перші 3 тижні полону ви були в Оленівці. Як там було?
Там було погано зі всім. З водою, з їжею особливо. Поїв десь п'є суп, там десь 5 ложок того супа. Хліб, ну там хліб був. <laughs> Хліба давали одну шістнадцяту. Я так порахував, 1/16 від круглої буханки. Мало, але якось їжа. І ти виходиш, коли поїв, виходиш через десь півгодини, ти чувствуєш опять цей голод. І в строю падали хлопці, падали від голоду. Я не падав, але деякі навіть придумали навіть, як буде, щоб ближче вони були нахилені, щоб знали, що якщо що впаде, щоб якось правильно впасти, там де деякі думали. Тобто стоїш в строю, слышиш, упав хлопець, медик нужен, слышиш, другий упав, медик.